Вітаю вас з п'ятдесят шостою річницею з дня створення військової частини. Мітинг присвячений п'ятдесят шостій річниці з дня створення військової частини оголошую відкритим. Окремі зенітних ракетних дивізіони з березня дві тисячі чотирнадцятого року з відповідальністю та на високому рівні виконують завдання у визначених позиційних районах по прикриттю важливих державних об'єктів. А один зенітний ракетний дивізіон вже майже рік захищає повітряні кордони в зоні проведення антитерористичної операції на сході України. За час проведення антитерористичної операції сто вісімдесят шість військовослужбовців військової частини є учасниками бойових дій на території Донецької та Луганської областей. На жаль, за час проведення непроголошеної війни в бою з російсько-терористичними військами наш полк зазнав бойових втрат. Загинуло два військовослужбовці, призвані за мобілізацію: старшина Драчук Валентин Вікторович та рядовий Савіцький Юрій Миколайович. Ми завжди будемо пам'ятати імена героїв, які поклали своє життя за мир на нашій землі. Прошу вшанувати героїчно загиблих військовослужбовців хвилиною мовчання.
Холодюк Михайло Іванович.
Доброго дня, шановні військовослужбовці, шановні ветерани, шановні присутні. Користуючись нагодою, хочу подякувати всім вам за ту службу, яку ви несете сьогодні, службу важку по захисту рубежів нашої батьківщини. Сьогодні ваша вірність у військовій присязі, ваші навики бойові дають нам спокійно жити під мирним небом у Шепетівці і усій Україні. Сьогодні, користуючись нагодою, я хочу привітати весь особовий склад і ветеранів з нагоди дня створення військової частини, побажати вам усім здоров'я, добра, радості і успіхів у підвищенні бойової підготовки на благо захисту нашої рідної батьківщини, нашої України. Нагороджується почесною грамотою міської ради.
Оператор окремого зенітного дивізіону військової частини А тридцять сім тридцять солдат Дикун Артем Миколаєвич.
Тому, коли покличе батьківщина і стати треба, серед ночі, вранці, в свято, ви завжди готові пожертвувати і віддати найцінніше, що у вас є. І шепетівська земля, дякувати Богу, врожайна на ці патріотичні виховання своїх шепетівчан. Цієї малої батьківщини, яка змогла дати їм і привити, прищеплювати ті моральні якості, якими повинен володіти сучасний військовослужбовець.
Сергій Іванович, я дуже мені приємно, що ви є в нас. І нехай Господь дає, щоб ваші однослужбовці ваші, однобраття ваші теж рівнялись на подвиг вашого життя. І це приносило успіху і надавало наснаги вам ще краще служити і любити Бога і нашу вітчизну, і ту справу, яку ви робите. Це іконочку.
И мы, ветераны, хотим видеть, чтобы вы, нынешние защитники чистого неба, знали эту технику, владели ей и, как отмечал здесь настоятель православной церкви, были сильны морально.